чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у свято Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив Божественну літургію престольного свята Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря.
Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Керуючому єпархією співслужили архієпископ Гурій, вікарій Київської єпархії архієпископ Городницький Олександр, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн і вікарій Горлівської єпархії архієпископ Костянтинівський Паїсій. Архієреям співслужило духовенство Черкаської єпархії та гості у священному сані.
И соединением всех ко Господу помолимся.
На літургії молилися настоятелька Красногірського монастиря ігуменія Арсенія із сестрами, ігуменії жіночих монастирів Черкащини та настоятелька Свято-Введенської обителі міста Ніжин ігуменія Антонія.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя.
Святый Боже, святый крепкий, святый Помилуй. Помяни, Высокопреосвященнейший Владыку. Благослови.
Після читання Євангелія митрополит Феодосій звернувся до гостей святкових урочистостей зі словом духовної настанови. Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
И с клеветою изгоняти, храмы Божия разрушати. Но премилосердый Господи, призри с высоты святые Твоя, на слезные мольбы скорбных людей Твоих, приложи гнев Твой на милосердие и даждь нам помощь от скорби.
И Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці богослужіння було звершено святковий хресний хід території Красногірського монастиря, після якого було проспівано славлення святу Покрови Пресвятої Богородиці.
Господу помолимся, рцем все.
Господи, сохрани обитель сию до скончания века.
Господи помилуй. Господу помолимся, рцем все.
Покровом Твоїх чесних. Шановні владики, дорогі отці, браття і сестри, ще раз вітаю вас з престольним святом цієї історичної і дуже шанованої нашим православним народом обителі. Сьогодні, в першу чергу, від імені всієї Черкаської єпархії, від духовенства, від чернецтва, від мирян дякуємо вам, дорогі владики, що сьогодні ви розділили з нами це престольне торжество, цю урочистість духовну в цьому монастирі. Вам дякуємо, владико архієпископ Гурій. Дякуємо вам, владико архієпископ Паїсій, владиці Олександру, дякуємо наміснику Городницького монастиря, нашому вікарному архієрею архієпископу Золотоніському Іоанну. Дякуємо всім тим, хто приїхав сьогодні в молитовні паломницькі гості до цього монастиря. І це і ігумені наших монастирів Черкащини. Сьогодні у нас і ігуменя Антонія з Ніжинщини. Матушка Антонія, ми дякуємо вам, що ви сьогодні прибули до нас. Ми віримо, що разом з вами прибуло до нас і благословіння святої преподобної сповідниці Смарагди, дуже шанованої у нас також на Черкащині. Віримо, що і з вами, дорогий владика Гурій і владика Олександр, прибули благословіння з Житомирщини від чудотворних ікон Божої Матері, які там знаходяться, від преподобномучениці Анастасії, Узорішительниці, де ви, владико, несете свій богослужбовий послух. Дякуємо і вам, шановний владика Паїсій, за те, що ви прибули до нас і привезли благословіння того народу, який живе зараз скрутніше за все, недалеко від лінії фронту, там, де страшно по-людськи, там, де тяжко по-людськи, але й віримо, там і особлива Божа благодать до кожного серця, що молиться Божій Матері, до кожного серця, що уповає на Бога і вірить в краще майбутнє. Дякуємо всім паломникам, всім, хто молилися сьогодні. Нехай Божої Матері покров за вашу любов до неї, за ваш труд, що ви приїхали сюди помолитися в цій обителі. Покров Божої Матері нехай буде над вами у всей рік, який пройде перед нашими очима, як одна мить. Нехай Божа Матір захистить всіх нас і завершить ті біди, ті скорботи, ту війну, яка торкнулася всього нашого народу.
Вам, матушка ігуменя Арсенія, дякуємо сугубо за гостинність, яку ви, як завжди, надаєте і нам, і всім гостям, які прибули. Хай Господь щедро благословить вас і сестринство ваше, а Божа Матір не залишає жодну сестру, жодну послушницю, жодну паломницю, а особливо вас, як ігуменю, ні в яких скрутних становищах. Хай Божа Матір завжди буде поруч, буде допомагати у всіх ваших заботах, проблемах і розділяти з вами радощі ваші духовні. Спаси вас, Господи!